Жителі індонезійського острова Суматра кинулися тікати після землетрусу, що стався у вівторок. Підземні поштовхи були магнітудою 7,3. На заході острова випустили попередження про цунамі. Багато жителів міста Паданг, столиці Західної Суматри, рано вранці сіли на мопеди і спробували від'їхати якомога далі від зони можливого лиха.
Я їду з прибережного району Кото-Марапак. Ми чули, що там цунамі, і ми просто втікаємо. Я взяв лише сім'ю, ми не брали жодних речей. Сусід сказав мені, що лунали сирени, які попереджають про небезпеку цунамі. Це було одразу після того, як я почув від людей про землетрус на Ментавайських островах.
За 2 години попередження про небезпеку цунамі відкликали. Землетрус стався близько 3-ї години ночі за місцевим часом. Осередок залягав на глибині 84 кілометри. Після основного поштовху відбулося кілька афтершоків. Найпотужніший був силою 5 балів. Про постраждалих та загиблих повідомлень наразі немає. Землетруси в Індонезії бувають часто. Країна розташована на так званому Тихоокеанському вогняному поясі, сейсмічно активній зоні, що на стику літосферних плит.